Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А мова про енергетику. Сьогодні два відео на каналі, обидва так чи інакше стосуються енергетики. Хочу подивитись загалом, що чекає нашу енергетику. Ну, напевно, до кінця року. Не люблю я сильно довгих прогнозів робити. Ну, саме в плані обстрілів, в плані відновлення енергетики і так далі. Ну і просили мене загалом подивитись перспективу якби відновлення нашої енергетики. В тому плані, чи буде повністю відновлена теплова генерація, чи, можливо, ми перейдемо на якісь інші види генерації енергії. Ну, там, гідро може ще додатково, атомна, там якась відновлювальна і так далі. Ну, подивимось ці питання. Ну що, поїхали? Давайте загалом подивимося, що до кінця року нашу енергетику чекає. Тут, напевно, великий розклад розкладу. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає енергетику України до кінця цього року. Скажіть ровно правду. Урус, зразу. Соло. Беркана перевернута. Кано. Єра. Вунья. Ага. Ну, ще й не настільки погано, як я очікував. Ну, добре, давайте. Що ми тут маємо? Урус, Соло, Беркана перевернута. Далі. Кано, Єра, Вуньо. От цікаво показали, зараз розумієте, про що я. Дивіться. Урус, з одного боку, ну зразу прикладання сили. Тобто, чи будуть ще обстріли по об'єктам енергетики, саме генерації там і так далі, до кінця року, да, будуть. Притом Соло, бабахи великі будуть. Ну, тобто це не дрони, схоже, летітимуть, це летітимуть капітальні ракети, да, там, з півтонної вибухівки. Ну, великий бабах, да. В той же час, дивіться, Урус, Соло — це і сама генерація енергії. Соло — це про енергію. Дивіться, як цікаво показали. Урус, Соло, генерація енергії. Беркана перевернута йде, спад генерації йде. Ну, туди ж це доповнює значення того, що я раніше сказав, да, що прильоти будуть. Тобто ще щось вийде з ладу. Соло в даному випадку мені не йде, що це щось ядерне. Соло йде як енергія загалом. О, тобто, ну, Беркана перевернута, ну, зменшення генерації. Наче десь якусь ТЕС накриють. Ну, думаю, по АЕС бити не будуть, може, шклепка в голові є.
Хоча треба перевірити. Гаразд, Кано. Ну, в той же час буде якась реалізація планів. Урус Кано. Урус Кано Єра, це якраз от відновлення буде. Оце відновлення. Тобто до кінця року щось мають і відновити. Ну, суттєво мають відновити, але ясно, що не все. Дуже серйозно пошкодили. Ось Єра. Ну, загалом Соло Єра. Також генерація енергії. Генерація енергії. Ось Єра, циклічний процес. Оце от мені чітко йде як електрогенератор. Така зв'язка рун. Ну, тобто генерація буде, буде відновлення її. Не все так погано. Ну, в той же час і хорошого не так багато, як би хотілося. Буде відновлення. Да, буде відновлення. Ну, Єра, повільний процес. Повільний процес. Плюс Єра показує циклічний процес. Так це ж було вже, да? Ну, також про прильоти і також про відновлення. Нашим енергетикам треба подякувати. Попередні 2 роки вони дуже і дуже добре справлялись, власне, із викликами. Да? Ну і тут зараз теж мають справлятись. Ну, ось по фіналу Вуньо. Десь про хороші новини. Ну, в даному випадку не здійснення мрій, на жаль. Ну, хороші новини. То, що прям Україна піде в глобальний блекаут і там одні атомні станції залишаться, ну то ні. Не настільки воно все печально виглядає. В той же час ось, ну, Беркана перевернута не радує все одно. Це все рівно ще якісь потужності генерації вийдуть з ладу. Так чи інакше. Ось. Ну, тим не менш, Вуньо. Загалом тримаємося. Тримаємось, Вуньо, це, знаєте, світло. Ну, в принципі, світло в даному контексті дійсно. То, що Україна залишиться зі світлом і глобальних блекаутів прямо по всій країні не буде. То, що Україна в тьму погрузиться. Не дочекаються росіяни. Швидше Росія втоне, ніж Україна в тьму погрузиться. Ну, гаразд, давайте далі подивимось в плані відновлення енергетики. Так? Ну, загалом тут уже дещо показали. Ну, давайте. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте запитаємо, ну, відносні величини, знов таки, бо руни і цифри то окрема історія, у відносних величинах, чи багато потужностей зможуть відновити до кінця року? Можливо, нові якісь потужності з'являться, да? Там мова ходила про якісь невеликі модульні електростанції, да, газові, зокрема, про модульні реактори навіть невеликої потужності мова ходила і так далі. Давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, до кінця цього року Україна багато генерацій електроенергії відновить? Скажіть вам правду. Інгус.
Наутіс. Пуста руна, фінал який, що далі? Альгіс. Цікаво, поясніть, будь ласка. Отал. Ага. Ну що ж, доволі непогано має бути відновлено до кінця року. Тобто, схоже, наші енергетики постараються прям, знаєте, прям гарно. Ну і, схоже, партнери допоможуть. Уже, в принципі, заяви звучали, що нам передадуть обладнання із закритих європейських теплоелектростанцій. Ну, але ж все рівно монтаж і налагодження того обладнання і так далі. І знов таки, я за освітою теплоенергетик, я уявляю масштаб роботи. Ось далі. Інгус, Наутіс, Пуста руна, Альгіс, Отал. Ну, Інгус. Загалом показує це достаток. Інгус — це позитивне завершення ситуації. Тобто багато чого буде відновлено, дійсно, до кінця цього року. Ну, не все. Ось Наутіс. Обмеження є серйозні, суттєві. В той же час, пуста руна. Ну, тут як і невизначеність якась певна, так і то, що, ну, вищі сили за Україну, за українців. Знов таки кажу, Україна в тьму не погрузиться. Без світла не лишимося. Ну, але в той же час, да, трохи схоже обмеження будуть. Наутіс натяка на те, що це все рівно обмеження. Тобто якісь відключення можуть бути, ну, як воно? Веєрне відключення, да? Віялові відключення, да, ось такого плану. Таке може бути. Ну, тому що все рівно прям всю потужність не зможемо відновити, зрозуміло, до кінця року. Ось Альгіс, зокрема. Цікаво. Альгіс — це, ну, захищеність в тому, ну, в даному випадку в плані енергії. Те саме, що я кажу, що генерація буде. Альгіс — це, зокрема, і захист самих станцій. Тобто мають, схоже, і ПВО надати, щоб ми прикрили свої станції, в тому числі. Ну і ось Отал. Отал — це влада, зокрема. Ось, влада працює над тим, щоб захист зробити. Ну, саме захист для станцій тут іде. Ну і по відновленню станцій також буде робота суттєво проведена. Отал — це в тому числі і власність. Ну, мова про державну власність, зрозуміло, якщо там приватні станції, там їхні власники будуть розбиратись. А то, що стосується держави, то держава дійсно посприяє тому, щоб його відновити. Ну і багато чого вдасться відновити. Не все, не все, і обмеження ось все рівно проглядаються, але багато чого до кінця року відновлять. Да, я, ну, приємно здивований, бо очікував набагато гіршу картину побачити, от чесно.
Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Ну і давайте, власне, запитаємо щодо відновлення. Ну, то не хочу про блекаути питати, вже показали, да, що буде. Буде відключення, якісь там віялові, оце буде все рівно. Ось, ну давайте подивимось загалом про відновлення саме теплової генерації, чи як вона. Хоча вже показали, що буде багато чого відновлено саме теплового. Тобто, тут, напевно, правильніше буде спитати про перехід України на якийсь там інший вид генерації, скажімо, да? Ну, ядерна, наприклад, розвиток ядерної енергетики, да, розвиток там зеленої енергетики. Хоча в цьому плані ядерна явно виграє при всіх її недоліках. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, власне, чи Україна буде розвивати, окрім теплової генерації, альтернативну генерацію, ну там ядерну, можливо, якісь інші види генерації енергії. Скажіть вам правду. Хагалас, ух ти. Ну-ну, початок цікавий. Турісас перевернутий. Єра. Ну-ну, що далі? Результат. Наутіс перевернутий. А фінал який? Що в результаті? Що в остачі? Пуста руна. Ну, покажіть, будь ласка. Тейвас. Щось воно буде гальмуватись, розумієте? Я навіть маю здогадки чому. А ну, давайте зразу запитаю. Так, дякую за відповідь. Правильно я розумію, що це олігархи будуть розвиток інших джерел енергії гальмувати? Скажіть вам правду. Ні, на диво. Ну, гаразд. Що ми маємо? Хагалас, Турісас перевернутий, Єра, Наутіс перевернутий, Пуста руна, Тейвас. Ну, питання ви чули, Вуньо перевернута. Ні. Розчарування. Негативна відповідь. Що ми маємо? Ну, Хагалас. Руна цікава, насправді. Тому що, ну, прям чітко облом, ні, це все рівно якась трансформація. Ну, це жорстка трансформація, знаєте? Тобто, виглядає так, що все рівно розвиток генерації буде. Як то кажуть, не було б щастя, так нещастя помогло. Оце от воно. Тобто, знаєте, саме життя, сама доля підштовхне до того, щоб інші види генерації розвивати. Ну, чи буде теплова відновлюватись? Да, буде. Ну, Турісас переверти, обмежені можливості йдуть.
Бачите, обмежені можливості. Єра, тривалий процес, тобто ну, не так швидко якась інша генерація буде розвиватись. Тобто основний упор зроблять на відновлення теплової. Те, що швидше, те, що простіше, особливо, якщо нам обладнання нададуть. Да? Ну, тому що, вибачте, реактор з нуля будувати — це по часу дуже і дуже довго. І дорого. Ну, правда, енергія ядерна набагато дешевша, ніж теплова. Ну, цей момент всі впускають. Добре, що ми маємо? Наутіс переверну. Ну, також обмеження йдуть. Ну, палки в колеса. Що тривалий процес, що палки в колеса. Бачите, не з боку олігархів. Навіть одного конкретного олігарха називати не буду, ну всі здогадалися, я думаю, да? Хто там у нас за теплову енергетику то відповідає? Далі, пуста руна. Ну, невизначеність ще є. Отут дійсно як невизначеність воно йде. В той же час Наутіс, пуста руна. Це важливі події мають ще відбутись, розумієте? Тут далеко дивимося. Да? Тобто я спеціально термінів не ставив, я запитав загалом, як воно буде. В той же час пуста Тейвас. Але під пустою руною. Так як виглядає, все-таки рух в той бік буде, щоб не тільки відновити теплову генерацію, а ще й нові потужності наростити. Може ядерні, може зеленої енергетики і так далі. Може взагалі воднева енергетика, чому ні, в принципі. Якщо у нас надлишок енергії буде, то чому ні? Ось, тому таке, тут, ну, тут Тейвас, ну під пустою руною. Розвиток чогось альтернативного буде порівняно з тепловою енергетикою, але дуже багато палок в колеса. В даному випадку теплову я розумію чисто ТЕС. Ядерна енергетика то окремо йде. А? О, тому ядерна сюди ж підпадає, під альтернативу тепловій. Ну, хоча хтось скаже, що да, тепло, ядерна це теж теплова. Свого роду. <clears throat> Гаразд. Ну, Тейвас. По фіналу все рівно Тейвас. Розвиток буде. Ну таке, тобто, бачите, процес такий повільний, повільний процес переходу України на якісь інші види енергії. Тобто, із того, що можна сказати, що буде швидкими темпами відновлюватися якраз теплова генерація. То, що можна відновити, то, що нам посприяють наші партнери відновити і мають, мало того, надати ПВО, щоб станції дійсно були захищені на 100%, як казали деякі експерти з про Трипільську ТЕЦ, яка ось в Київській області знаходиться, з телемарафону. Казали, що вона захищена на 100%. Ось, ну, тому таке. Тому таке. Загалом, в принципі, картинка не настільки погана. Але, да, павербанки я б рекомендував зарядити, дизель-генератори перевірити, тому що блекаути все-таки будуть. Із того, що можна вже сказати, і прильоти по енергетиці ще також будуть.
Але і відновиться до кінця цього року багато чого із того, що орки нам потріпали, пошкодили. Добре, ну тут загалом все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!